Все таємне стає видимим. Цього тижня тарифно-виконкомівське протистояння між міським головою та депутатами міськради із сесійної зали вийшло на рівень голосних публічних заяв. У вівторок Андрій Садовий оприлюднив телезвернення до львів'ян, у якому, жодного разу не назвавши партійної приналежності, звинуватив, цитую, депутатську більшість та сили, які за нею стоять, у запуску свідомого та небезпечного процесу руйнації у місті. Кінець цитати. Востаннє, до речі, мер звертався до мешканців міста більш ніж рік тому. Оскільки найбільшою у Львівській міській раді є фракція «Свободи», її лідери і відреагували на звернення мера. Зокрема, голова фракції Руслан Кошулинський у інтерв'ю агенції ЗІК назвав закиди на адресу депутатів криком тих, кому перекрили схеми збагачення. Тим часом експерти констатують, скільки б разів у своєму обміні люб'язностями мер та депутати не згадували слово «тарифи», проблема у іншому. Йдеться про конфлікт довкола нової структури виконавчих органів ради, тобто хто чим управлятиме і, головне, хто цих людей призначатиме. Змінити структуру безуспішно намагаються з весни, оскільки у мера та депутатської більшості зовсім різні концепції.
Я все ще вірю, що здоровий глузд повернеться в голови депутатів, і вони будуть думати не інтересами своїх партій та виборчими стратегіями, а інтересами міста.
З таким зверненням міський голова Андрій Садовий на початку тижня звернувся до усіх львів'ян. Очільника міста обурило те, що минулого тижня міські депутати скасували рішення виконкому про підняття тарифів на деякі комунальні послуги.
Ми бачимо яскравий приклад спротиву команди міського голови. В деякій мірі це взагалі шантаж, коли львів'янам говорять, або ви будете платити нам цю високу ціну, або ми взагалі нічого не будемо робити.
Мер стверджує, тепер тариф нульовий, а тому не буде чим платити комунальникам за прибирання міста. Депутати та правозахисники переконують у протилежному.
Коли скасовується рішення, чи то судом, чи то міською радою, як в даному випадку, набирає чинності, застосовується попереднє рішення.
Відповідно, вступають в силу рішення попередні, які є на двадцять-тридцять відсотків в залежності від будинку нижче. Відповідно, з листопада повинні нараховувати тарифи по, е, ци, е, плату по цих тарифах.
Однак, аби довести свою правоту, міський голова звернувся в прокуратуру.
Прокуратура повинна відреагувати належним чином, тобто або протестувати це рішення, або звернутися до суду з позовом про визнання його незаконним.
Вже у вівторок прокурор Львова ухвалу депутатів опротестував, але ті відступати також не збираються.
Є протест прокурора. Прокурор протестував нашу ухвалу. Безперечно, наші юристи будуть доказувати протилежне.
За тарифною війною насправді криється політика, вважає політолог Володимир Подгорнов. Депутати та міський голова не можуть поділити між собою владних повноважень.
Це, перш за все, конфлікт інтересів.
Врешті-решт, такий конфлікт повинен бути, оскільки якщо б його не було, то виглядало б таким чином, як це було раніше, що депутати і мер домовились. Вони не повинні домовлятися, йде боротьба за виборця і за того споживача тих послуг.
Йдеться перш за все про епопею з новою структурою виконавчої влади у місті. Депутатська більшість наполягає, міняємо структуру і тоді створюємо новий виконком. Мер із структурними змінами не поспішає. Наразі його варіант прийняли за основу і пишуть до нього доповнення та зміни.
Справа не лише в тарифах, справа є в тому, що е, в перший раз склалося за ну, кілька останніх каденцій, коли в міській раді з'явилася домінуюча е, політична сила. І, ну, напевно, міський голова не звик, що треба слухати думку е, ради, тому що в попередніх, попередніх каденціях е, це не був один голос, а було дум, багато різних думок різних фракцій.
Дуже прикро, що е, в період на початку зими, замість того, щоб порозумітися депутатський корпус, міський голова і дійти якихось логічних, розумних спільних рішень, заводити якісь, я не скажу, що це, що це вже протистояння, але настільки зрозумілі для всіх непорозуміння. Вихід я бачу тільки один – сідати за круглий стіл, знаходити спільні точки дотику.
Наступна зустріч у сесійній залі призначена на наступний четвер. Тоді у продовженні теми депутати можуть розглянути питання скасування двоставкового тарифу на тепло. Наталка Борська, Сергій Медведєв, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.
І я представляю нашого сьогоднішнього гостя Руслан Кошулинський, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді. Доброго вечора, пане Руслане.
Доброго вечора, пані Олено.
Отож, півтора тижня у Львові триває, я навіть не знаю, як це назвати, тарифно-виконкомівська епопея у стінах ратуші. Наступного четверга у вас знову заплановане засідання сесії Львівської міської ради. Е, наскільки я розумію, є протест прокуратури на рішення по тарифах на прибудинкові території, на прибирання прибудинкових територій. Якими будуть ваші дії наступного четверга?
Фракція розглянула протест прокурора. Насправді він є дуже цікавий, дуже оптічний і показав ті проблеми, які є в структурі міської ради. Прокурор чітко пояснив, що проблема не стільки у тарифі, а стільки у взаєминах між виконкомом і депутатським корпусом, що вони є неврегульовані, е, ці взаємини. Отже, нульового тарифу, виявляється, нема. Як кричав команда Садового, що якщо ми скасуємо цей тариф, буде нуль. Ні, в протесті прокурора цього не видно. Основна аргументація в протесті прокурора – це те, що тарифи мають бути економічно обґрунтовані. Я думаю, якщо ми запитаємося будь-якого економіста, а фракція володіє хорошим запасом економістів, зокрема у фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді є кандидат економічних наук, є викладач економіки в університеті тощо.
Тобто економіст може обґрунтувати будь-яку економічну доцільність тарифу. Але ще що є цікаво, що виявляється, якщо ми скасували тариф, то бюджет втратить велику кількість прибутку. На превелике щастя, депутати не закладали в бюджет прибуток від підняття тарифу. Я не знаю, яким чином вдалося е, працівникам команди Садового е, вимолити, напевно, в прокурора такий оптичний документ. Ми будемо його скасовувати, ми будемо відхиляти цей документ.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, протест прокурора не стосується безпосередньо скасування цієї складової тарифу, а стосується якихось процедурних моментів.
Процедурних моментів, тобто на це і розраховано. На превеликий жаль, ось такими маніпулятивними технологіями і працює команда Садового. Отже, ми прогнозуємо і наступний розвиток подій. Так, після цього може бути подання до суду, чи від прокуратури, чи від міського голови, байдуже. Але е, так виглядає, що за цим планом е, потім представник міської ради, тобто юридичного управління, добросовісно програє суд прокуратурі і тим самим повернуть, умовно кажучи, підняті тарифи. Ми спрогнозували такий розвиток подій і на наступному пленарному засіданні запропонуємо, щоб представником в суді, якщо таке ймовірно буде, міг бути і депутатський корпус також. І тут ми знову повертаємося до проблем структурних.
Ще одне питання теж з сфери тарифів. Двоставковий тариф на опалення, так, про який вже багато говорилося і на сесіях, і поза сесіями міської ради. Ви наступного тижня будете розглядати це питання?
Ми наступного тижня розглядатимемо питання повернення до сезонного, умовно, щоб було зрозуміло, одноставкового тарифу. Які проблеми висловили городяни під час зустрічей щодо двоставкового тарифу? Перше, виявляється, що наші ЖЕКи, які сьогодні отримують платню за теплопостачання в квартири городян, не мають на це право. Вони не мають ліцензії на це, яке підприємство. Люди приходять, наприклад, скаржитись про погане теплопостачання. Вони приходять до ЖЕКу, а ЖЕКу кажуть, а що ви до нас? Ми ж не робимо тепло. Ідіть в теплокомуненерго. Люди йдуть в теплокомуненерго, а там кажуть, а ми що з вами, маємо договірні взаємини? Ні, не маємо договірних взаємин. І виявляється закрите коло. Наступне, коли люди сплачують свої кошти в ЖЕК, вони там акумульовуються, вони там лежать день, два, три, а помножте, будь ласка, на всі будинки, на всіх мешканців Львова. І це дає змогу прокручувати ці кошти, і ці кошти своєчасно не надходять в теплокомуненерго. В цьому є проблема. Коли закладали в шостому році тариф на двоставковий, виявляється, що наші містяни платять однаковісіньку ціну за те, за тепло в квартирі, в помешканні, всередині, за таке саме умовно тепло, зауважую, в коридорі, в під'їзді, і за точно таке саме тепло, таку саму суму, за, навіть за шахту ліфта.
Ось такі є проблеми, величезні проблеми. Люди настільки скаржаться, що вони не розуміють такого поняття, чому вони мають влітку доплачувати за якесь приєднання, за якесь теплонавантаження. Навіщо? Люди приходять і кажуть, я плачу дві гривні за маршрутку, я ж не думаю, як е, ремонтують цю маршрутку, як її миють. Я заплатив за ціну. Я хочу заплатити і отримати тепло, а не платити наперед того, чого я не отримаю. І це ми запропонували міському голові ще два з половиною місяці тому. Перейти на одноставковий тариф. Сесія проголосувала. На превеликий жаль, виконавча гілка влади, команда Садового просаботувала ці речі. Виявляється, що ми сьогодні не можемо змінити тариф, бо тариф встановлює ен ка ер е, тобто, умовно, Кабінет міністрів. Скільки треба часу, щоб міська рада звернулася до Кабінету міністрів? Не більше десяти днів. Пройшло майже три місяці, жодної відповіді. І нас вмовляє міський голова, перший заступник, начальник теплокомуненерго, начальник управління, як не треба вирішувати бажання городян, а як треба залишити двоставковий тариф. Отже, ми розуміємо, що сьогодні е, вони дотягнули до опалювального сезону, який вже розпочався.
Власне.
Ми все одно підтвердимо про перехід на одноставковий тариф, який був закладений у дві тисячі шостому році, і я думаю, що ми розпочнемо цей період з закінчення опалювального сезону. І це буде остання крапка. Я думаю, що ця епопея може відновитися. Бо виявляється, зауважте філософію, що ви, депутати, не можете відмінити рішення виконкому. Можемо відмінити. Тому що виконком – це є наймані працівники, яким городяни платять дуже високі заробітні платні. Я так, до слова для наших городян. Там зарплата з преміями, з доплатами начальника департаменту, наприклад, навіть не заступника, просто начальника департаменту, в межах семи тисяч гривень. І це ці люди ухвалюють такі рішення. Тому, а, фракція виставлятиме це питання на порядок денний, ми за це будемо голосувати про перехід на сезонний одноставковий тариф з закінченням опалювального сезону.
Тобто вже фактично з нового опалювального сезону.
З нового опалювального сезону.
Бо це було одне з моїх питань, наскільки взагалі доречно буде це робити зараз, чи, чи не ускладниться розрахунків, перерахунків і чи не буде ще одного хаосу, але ви зрештою відповіли на це. Пане Руслане, експерти, які вже більш ніж тиждень коментують ситуацію у ратуші, мер, виконком, депутати, рішення, кажуть, що насправді не в тарифах проблема, а проблема значно глибша, і проблема криється в структурі, в питанні структури виконавчих органів Львівської міської ради. Тобто це питання, яке, наскільки я пригадую, депутати планували розглянути одним з перших відразу після виборів нової ради.
Саме так, пані Ірино.
Досі це питання, досі воно дійшло тільки до стадії розгляду а, проекту міського голови. Чому так важко розглянути структуру виконавчих органів?
Звісна річ, структура виконавчих Органів міської ради. Я так для наших телеглядачів, щоб вони розуміли. Отже, сьогодні в структурі виконавчих органів Львівської міської ради працює тисяча триста двадцять п'ять працівників. Ми можемо собі порівняти з підприємствами Львова, ну небагато таких підприємств у Львові, яка така величезна кількість працівників. Ми порахували, що найнижча, напевно, заробітна платня найнижчого рівня працівника з доплатами, з преміями, сягає сьогодні дві з половиною тисячі гривень. Це, наприклад, на руки люди, людина отримає там дві сто та в межах цих. Зарплата, ми сьогодні говорили начальника департаменту, озвучували. Величезна кількість бюрократичного апарату і величезна кількість скарг людей, які приходять. Ми місяцями чекаємо на відповіді, на хід документів. Сьогодні ухвалює документи міський голова, заступник, начальник департаменту, начальник управління, начальник відділу, начальник сектору, виконавець. І цей документообіг іде назад. Тобто документи як в прірву падають, назад не вертаються. А такі недоречності, як, наприклад, в управлінні житловому, виявляється, є відділ, де працюють чотири ветеринарних лікарі. Що за логікою можна зрозуміти, чому у житловому відділі працюють ветеринарні лікарі? Ми звернулися до наших друзів, до, я передзвонив до мера Тернополя, до Сергія Надала, може я щось не знаю. Поясни, Сергій, може так треба, щоб ветеринарні лікарі працювали в системі житлового управління? Він каже, у нас такого взагалі немає. Можливо, це є е, люди, які виловлюють бездомних тварин на вулиці? Ні, є комунальне підприємство «Лев».
А чим вони займаються тоді?
А виявляється, що раз на місяць, коли на львівських базарах є санітарний день, вони йдуть на львівські базари і перевіряють якість санітарної обробки. І за це є начальник відділу, начальник сектору, є людина, яка отримує премії із кишень городян. Сьогодні в управлінні, яке називається адміністрація міського голови, можна поставити тире, зразу вважайте, що це адміністрація президента. Працює. Увага, пані Ірино, подумайте, скільки треба секретарок, скільки треба помічників, які готують е, графік е, на сьогоднішній день, які відповідають на телефонні дзвоники. сорок чотири. сорок чотири працівника. У дві тисячі шостому році було одинадцять. І таких недоречностей величезна кількість. Є е, управління, в якому працює, наприклад, сектор благоустрою. І є в іншому зовсім управлінні відділ з питань благоустрою. Однаковісінька назва, однаковісінькі функції. Сьогодні за ремонт будинку відповідає адміністрація і профільне управління. Людина йде в адміністрацію місцеву і каже, мені треба відремонтувати будинок. Вони дивляться і кажуть, о, ні, ні, це не до нас, їдь в ратушу. Людина йде в профільне управління, ті дивляться, о, це не до нас, ідіть в адміністрацію. Отак ганяють людину. Сьогодні за прибирання вулиці відповідає чотири різних інстанції. Сьогодні на переддень зими хто персонально відповідатиме за прибирання снігу? Немає.
Сьогодні е, практично е, людина хоче поставити кіоск, вона йде в управління економіки, їй дають добро, вона приїжджає на місце, ставить кіоск, до неї приходить працівник адміністрації місцевий і каже: ви поставили, але, будь ласка, благоустрій, не, тут необхідно поставити ще смітник коло цього. Він каже: а ти, ти хто такий? Ти мені дозвіл давав? Ні, не давав. Мені давало управління економіки. Іди звідси гуляй. Тобто і такого абсурду на кожному рівні. Ми почали кричати, бити в дзвони. Навіщо вам це? Якщо сьогодні фракція порахувала зменшити хоча б на сто-сто двадцять е, працівників цього апарату найнижчої ланки, ефект е, наступного року сягатиме близько шести мільйонів гривень е, заощаджених коштів, які можна видати на будь-які речі.
Тобто, пане Руслане, я так розумію, що існуючу структуру виконавчих органів ви проаналізували вже дуже добре. Чи є у вас остаточне бачення, як ця структура має виглядати?
Так, ми подали міському голові свої пропозиції щодо цієї структури. Але ось тут і виявляється але. Цілий рік міський голова Андрій Садовий вже друге двічі ігнорує ухвалу сесії про винесення цього питання на затвердження міської ради. Виявляється, йому зручно працювати. Мені зручно так працювати і досить, і крапка. А чи це зручно городянам?
Невже настільки, настільки радикальна різниця є між баченням депутатів і баченням мера у тому, як повинна виглядати ця структура?
Філософія в цьому питанні мера. Мені так зручно. Свобода каже, так незручно городянам. Так є проблема. Ми витрачаємо забагато коштів. Ми представники городян. Сьогодні, на переддень практично економічної кризи другої хвилі, яка наступає е, наступного року, треба зменшити видатки, зокрема на управлінський апарат. Сьогодні неврегульована кількість керівників і підлеглих. Якщо за державною оцінкою, в державі врегульовано, якщо сектор це є не менше, ніж три особи, відділ не менше, ніж чотири особи, управління не менше, ніж сім осіб, у міській раді цього немає. Є величезна кількість працівників, коли є один начальник і один підлеглий. Відповідно, цьому начальникові платять вищу заробітну платню. Ну це ж неправильно. Чому городяни зі своїх кишень мають це оплачувати? Чому городяни мають такий величезний утримувати штат людей? І які їхні функції? Давайте ми зменшимо кількість керівного складу. Давайте ми заберемо одну ланку. Навіщо? Міський голова, заступник, департамент, управління, дублюючі ланки. Давайте ми заберемо департамент. Бо департамент в перекладі на українську – відділ. Навіщо ще один керівник, який отримує дуже високу заробітну платню? Виявляється, міський голова аргументує. Заступники міського голови витрачають дуже багато часу на публічні і протокольні е, заходи.
Ось це і вся аргументація. Для того, щоб городяни платили такі високі заробітні плати, щоб отримувати іще один візу, іще один апарат, бо коло кожного начальника має бути секретарка, має бути телефон, має бути машина тощо.
Скажіть, будь ласка, коли йшлося, розглядалося питання структури на одному з засідань сесії Львівської міської ради, йшлося про термін тридцяте жовтня. Це термін, до якого, якщо я не помиляюсь, мали бути подані пропозиції і винесене на, на повторний розгляд це питання. тридцяте жовтня, ну, це вихідні, тобто якраз наступна сесія підходить. Якщо міський голова не винесе питання структури на розгляд, чи може це зробити секретар Львівської міської ради?
На превеликий жаль, відповідно до чинного законодавства, виключне право про винесення структури має міський голова. Він і цим е, користає. Хоча насправді вже вдвічі порушує ухвалу, ми щойно говоримо про тридцяте жовтня, коли воно, остаточний термін, коли воно мало бути винесено. Він, е, секретар міської ради, не має права цього, як представник депутатського корпусу. І ми не маємо іншого випадку, як е, спонукати міського голову не порушувати ухвалу сесії, не порушувати закон, а виносити. Якщо і надалі міський голова продовжуватиме е, провадити, власне, таку філософію, таку політику, ми вимушені будемо звертатися до прокуратури і до суду.
Тобто трактування, що міський голова вже насправді виніс це питання на розгляд, коли був його перший розгляд, а далі вже йде якби його обговорення, є юридично неграмотним, так?
Воно є коректно юридично, тобто, але міський голова сьогодні не ставить пропозиції депутатського корпусу, які надійшли на обговорення. От і все. Просто воно є, і хай собі висить в повітрі. Не хочу, не, не буду змінювати. Мені так класно, мені так вольготно. Крапка. І як достукатися, окрім як е, е, створювати йому перепони і звертатися до правоохоронних органів, у нас більше немає.
Я маю перед собою заяву, яку цього тижня озвучив міський голова Львова Андрій Садовий, зокрема у телеефірі. І зачепилася тут за одне речення, дуже б хотіла, щоб ви його прокоментували. Звучить це приблизно так. Коли чиниться тиск з вимогами віддати на відкуп партіям та іншим сумнівним структурам ті чи інші ключові посади в управлінні міською господаркою. Я розумію, що йдеться про власне питання структури. Прокоментуйте, будь ласка, що це означає?
Ну, навряд чи я залізу в голову Андрію Садовому і зможу е, об'єктивно оцінити, але межа лукавства, напевно, сягає вершини. Якщо би, а, це «Свобода» пропонувала, ну, напевно, на, вже рік часу жодного представника свободівця немає у виконавчій гілці влади, і ви не почули, що ми запропонували когось.
Навзаєм міський голова е, набирає собі дуже кваліфіковану команду. Я хочу нагадати пана Огуру, коли я особисто тричі приходив на прийом до міського голови, з секретарем міської, е, міської ради, з депутатами інших фракцій і кричали, били в дзвони, починаючи від е, минулого року, не приймайте цю людину. Ця людина недостойна представляти львівську освіту. Спочатку в Галицькому районі, потім міської ради, потім з'ясовується, що людина взагалі бездокументна. І що, не знав міський голова? Знав, напевно, що без документів, без сфальсифікованим е, дипломом людина прийшла. Взагалі нічого не розуміється в освіті. Навіщо брати? Коли керує комунальним управлінням людина, яка через суд доведена, що вона має корупцію, що вона є корупціонер. І далі міський голова тримає цю людину. Депутати не приймають на роботи, депутати не знімають з роботи, депутати не виплачують працівникам міської ради заробітної платні, але депутати вказують, як, що робити. І я не знаю, яку відповідь. Якщо би вам сказати, що е, щодня, слава Богу, що при е, свідках, при зустрічі керівників фракцій, міський голова на останній зустрічі пропонує: давайте свої кандидатури, я чекаю з розпростертими обіймами, давайте своїх людей. Я постійно про це наголошую. І як це зважити? В одній, з одними словами каже, що в нього вимагають посади, а в другій то саме робить, приймає некваліфікованих людей. І коли ми йому вказуємо на те, що ці люди недостойні, що ці люди некваліфіковані, звинуватити когось. Чому ми цього не робили рік тому? Рік минувся. Жодного члена виконкому, жодного заступника від «Свободи». Ми ж нікого не запропонували. Дала тобі громада право формувати як головному виконробу, прорабу міста, виконавчу гілку влади, відповідати за господарку. Прошу, відповідай. Довірила громада «Свободі» з арапником стояти і хлистати по плечі, щоб ви якісно працювали. Це наше право. І тому за межі цих взаємин громади, як суверенну владу, ми не виходимо. Тому це є, це й лукавство.
То я розумію, що наступного четверга ваше наступне робоче засідання буде активним, бурхливим і є про що поговорити ще, так?
Пані Ірино, насправді, чим більше буде ем, таких е, активних е, протистоянь, тим більше буде впевнений власник, тобто городяни, про те, що виконавець замовлення, яке е, вона дає своєму, скажімо, прорабу, міському голові, щоб він це виконував, і знаючи, що наглядач, людина, яка, тобто орган, який перевіряє депутатський корпус, не зійшлися і не домовилися. І вона розуміє, значить, ага, значить, це правильно, значить, добре.
Чи якщо тільки тишина і благодать, а як казали банкіри, гроші люблять тишину, як тільки тишина, значить є проблема, значить все гаразд. А чи гаразд сьогодні в господарці Львова?
Ну, може, ми таки дочекаємо того моменту, коли тиша в господарці Львова буде означати, що все добре в цій господарці Львова. Дякую вам, пане Руслане. І нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Руслан Кошулинський, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді.
Дякую, до побачення.